Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активності на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисячаразово примноженою. Хай буде так. Родова система. На що звернути увагу прямо зараз? Вау! Ну, дивіться, да, тут про те, що треба благодарувати весь свій рід. Якщо ви не можете фізично це робити, або у вас нема психологічних зараз такого, ну, емоційного такого заряду, да, щоб просто почати дзвонити, писати своїм рідним, да, що ви їх благодаруєте за все. Будь ласка, ментально налагоджуйте свій зв'язок зі своїм родом. Ви прийшли в цю систему родову, і за це її треба благодарувати, що вона вас прийняла. Ваш род благословляє вас на почитання всіх членів вашого роду та дарує вам силу вашого роду. Ви обраний родом. Вітаю, любі друзі!